Вітаю! Сьогодні пропоную поговорити про обмеження доступу третіх осіб до водойми, щодо якої укладено договір оренди. Відповідно до статті сорок сім Водного кодексу України, загальне водокористування здійснюється громадянами для задоволення їх потреб безкоштовно, без закріплення водних об'єктів за окремими особами та без надання відповідних дозволів. Це стосується купання, плавання на прогулянкових суднах, любительського і спортивного рибальства, водопою тварин та забору води з водних об'єктів без застосування споруд або технічних пристроїв та криниць. При цьому забороняється обмеження загального водокористування у зв'язку з перебуванням земельних ділянок та прибережних захисних смуг, тобто пляжної зони, у користуванні юридичних або фізичних осіб, крім випадків, що прямо передбачені законом, у тому числі обмеження купання, плавання на прогулянкових суднах, любительського і спортивного рибальства, а також причалювання до берега у світлу пору доби. Але, попри це, законодавцем унормовано, що на водних об'єктах, наданих у оренду, загальне водокористування допускається на умовах, встановлених водокористувачем, за погодженням з органом, який надав водний об'єкт в оренду. Саме за такими погодженнями зазвичай може звернутись орендар до органу місцевого самоврядування. Як правило, йдеться про заборону чи обмеження любительського і спортивного рибальства. При цьому таке обмеження прямо не пов'язане з умовами договору оренди, тобто може бути встановлене і після його укладення. Звісно, вирішуючи питання про погодження обмеження загального водокористування, місцева рада повинна оцінити і суть запропонованих обмежень, і підстави для їхнього запровадження. Ми все ж таки радимо звернути увагу на такі обставини. По-перше, чи передбачає договір оренди земельної ділянки в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом здійснення аквакультури чи спеціальне використання водних біоресурсів? По-друге, чи підтверджується факт зариблення водойми? По-третє, чи не є запропоновані обмеження надмірними, тобто чи не передбачають вони обмежень для доступу до водойми для купання та плавання на прогулянкових суднах? Тільки отримавши ці відповіді, місцева рада зможе прийняти законне рішення. Водокористувач, який узяв водний об'єкт у користування на умовах оренди, зобов'язаний доводити до відома населення умови водокористування, а також про встановлені обмеження загального водокористування на водному об'єкті, наданому в оренді. Якщо водокористувачем або відповідною радою не встановлено таких умов, загальне водокористування визнається дозволеним без обмежень.
Громадянам забезпечується безперешкодний та безоплатний доступ до берегів річок, водойм та островів для загального водокористування, крім земель охоронних зон, зон санітарної охорони, санітарно-захисних зон та зон особливого режиму використання земель, а також земельних ділянок, на яких розташовані гідротехнічні, гідрометричні та лінійні споруди, об'єкти підвищеної небезпеки, пансіонати, об'єкти реабілітації, спорту, санаторії та інші лікувально-оздоровчі заклади, дитячі оздоровчі табори, що мають відповідні передбачені законом документи на споруди та на провадження відповідної діяльності, а також об'єкти природно-заповідного фонду та об'єкти культурної спадщини. До того ж, відповідно до статті шістдесят один Земельного кодексу України, у прибережних захисних смугах забороняється влаштування огорож або інших конструкцій, що перешкоджають доступу громадян до берегів річок, водойм та островів, крім випадків, що прямо передбачені законом. Отже, для отримання більш детальної інформації або онлайн-консультації ви завжди можете звернутися до Офісу земельного права, і ми радо вам допоможемо. Дякую вам за увагу, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Тут ви знайдете багато цікавої та корисної інформації. Бережіть себе!